У меня нет ни семьи, ни детей. Я патриот Российской Федерации. Люблю дядю Вову, нашего любимого.
Родина, друзья, это не жопа президента, которую надо все время мусолить, целовать.
Западные кураторы поставили во главе современной Украины человека этнического еврея с еврейскими корнями, с происхождением еврейским.
Укропов надо вообще убивать всех. Вот. Вот такая позиция.
Но вообще жизнь сильно переоценена. Зачем бояться того, что неизбежно?
Нет, они не боятся, поэтому они там и находятся.
Тем более, Мы же в рай попадем. Поэтому смерть – это окончание одного земного пути и начало другого.
Локшину замовляли? У рамках нашого проекту ми продовжуємо цикл випусків «Російські міфи про історію України». Російська історична міфологія звикла розглядати нас, українців, як частину своєї російської ідентичності. Тому спроби поглинути, завоювати, скорити Україну – це не тільки про відновлення колишньої імперії, а перш за все про відновлення російського незавершеного «я». Ну а на кожного, хто не згоден, Росія готова повісити штамп «національний зрадник», «несправжній українець» або й узагалі неонацист і американська маріонетка. Сьогодні у випуску ми поговоримо про черговий міф кремлівської пропаганди. Україна – це буцімто нацистська держава. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Портрет Степана Бандери в мене є. Відтак російські пропагандисти, відповідно до методички, можуть офіційно записати мене в нацисти. Щоправда, для повного комплекту мені не вистачає візитівки Яроша і Майн Кампф Гітлера, ну і всіляких дрібничок, які зазвичай ФСБ знаходить у диверсантів-бандерівців у рюкзаку. Ну нічого, портрет лідера українських націоналістів – це теж доказ моєї прихильності до нацистської ідеології. Власне, весь цей набір бандерівця як червона ганчірка для бика. Ось так він діє на героя нашої програми. Це Роман, знайомтесь. Він ненавидить українців і дуже полюбляє дядю Вову, тому бере участь у так званій СВО.
У меня нет ни семьи, ни детей. Я патриот Российской Федерации. Люблю дядю Вову, нашего любимого. Мы победим. Я хочу прийти живым, здоровым, купить дачу, завести курей.
У мене погані новини для Роми, який полюбляє дядю Вову. Не впевнений я на рахунок дачі, а ось 2 квадратних метри землі гарантовані. Ну, якщо буде що покласти у чорний пакет, звісно.
Я русский, я иду до конца.
Я русский, моя кровь от отца.
Почнемо розвінчувати улюблені міфи кремлівської пропаганди, якими вона неначе локшиною годує нашого Романа. Націоналізм, фашизм, нацизм. У чому різниця? Почнемо здалека. Велика французька революція, яка докорінно змінила політичну карту світу. А ще революція зробила поняття «нація» широко вживаним, з якого і виросте згодом націоналізм.
Секрет свободи в тому, щоб просвіщити людей, так само як секрет тиранії у тому, щоб тримати їх у невігластві.
Фашизму притаманний вождизм, антидемократизм і однопартійність. Щось нагадує, чи не так?
Я русский, я иду до конца.
Найвідоміший представник ідеології фашизму – це італійський диктатор Беніто Муссоліні. Його, нагадаю, у 45-му розстріляли партизани, а потім труп повісили на площі вниз головою. Нацизм – скорочення від націонал-соціалізму. Це різновид фашизму. Ідеологія нацизму ґрунтується на соціальному дарвінізмі, типу є вищі і нижчі раси. Нацист номер один – це Адольф Гітлер. Він, нагадаю, у 45-му застрелився.
Чи існує різниця між фашизмом і нацизмом? Почну з того, що немає чіткого визначення ні нацизму, ні фашизму. Можна виділити лише риси однієї й іншої ідеології. Отже, спільні риси: вождизм, авторитаризм, антикомунізм, антилібералізм і сильна армія. А ключова різниця між ними – це питання раси.
Гітлер — це був такий фашизм hard, а фашизм — це був такий нацизм soft, якщо можна так сказати.
Солнце пылая над нами, гордо летая ветрами, с нами вольная земля навсегда.
Італійський історик і письменник Умберто Еко у 1995 році опублікував есе під назвою «Вічний фашизм». В ньому він виділив 14 ознак цієї ідеології. Перерахую декілька з них. Культ традиції. Усе сучасне є менш суттєвим, а от традиціоналізм точно працює, тому що ж так жили предки.
Похоже, они забыли, к чему привели безумные притязания нацистов на мировое господство.
Забыли, кто разгромил это чудовищное, тотальное зло, кто встал стеной за родную землю и не пожалел своих жизней ради освобождения народов Европы.
Що дуже важливо було, що після Другої світової війни прийняли принцип «ніколи більше», а ніколи більше означає таке, що кордони можуть бути несправедливі, а їх не можна рухати.
Так. Лиш би не було війни.
Лиш би не було війни.
Незгода – це зрада, відкидання критичного ставлення до проблеми. Фашизм бачить у цьому загрозу.
Родина, друзья, это не жопа президента, которую надо все время мусолить, целовать.
Продовжуємо. Одержимість змовою, віра у теорії змов – це ще одна з ознак фашизму. В усьому винні сіоністи, масони, євреї, і це не кінець списку.
Западные кураторы поставили во главе современной Украины человека, этнического еврея с еврейскими корнями, с происхождением еврейским. И таким образом, на мой взгляд, они как бы прикрывают такую античеловеческую сущность, которая положена во фундамент, в основу современного украинского государства.
Життя – це постійна війна, тобто культ сили, також ознака фашизму.
Укропов надо вообще убивать всех. Вот. Вот такая позиция. Они молодцы. Я отдаю им должное, они достаточно эффективно наладили систему свою сами. Я отдаю им должное, поэтому я считаю, что их поэтому всех надо убить.
Герою фашизму не терпиться померти, культ смерті заради перемоги.
Но вообще жизнь сильно переоценена. Зачем бояться того, что неизбежно?
Нет, они не боятся, поэтому они там и находятся.
Тем более, Но мы же в рай попадем. Поэтому, ну, смерть – это окончание одного земного пути и начало другого.
І, звісно ж, вибірковий популізм, прикривання власних інтересів бажанням народу. Ще одна вірна ознака фашизму.
Сегодня были там предложения выборы отменить президента. А зачем? Даже если мы все будем ходить тут в носу ковыряться, президент победит на выборах. Это не заслуга кого-то, это его личная заслуга. Я железно знаю, что он победит капитально, так что не снилось ни всей этой швали, которая там Макроны, Байдены там и все, Шольцы и так далее и тому подобное. И вот я хотел бы, чтобы в этом нашем обществе, которое сегодня доверяет на 80% президенту, а это именно тот показатель сплочения, который есть на сегодня, что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена.
Організація українських націоналістів – це нацистська організація. Цей міф у топі кремлівських пропагандистів. Але зараз ми його розвінчаємо, спираючись виключно на документи та історичні факти. У 1943 році, тобто задовго ще до розв'язки у Другій світовій війні, оунівці офіційно задекларовують у своєму статуті боротьбу проти нацизму і більшовизму, тобто обох зол тогочасного світу, Які на сьогодні вже давно визнані рівнозначними. Але ці нюанси російських пропагандистів, звісно, не цікавлять. ОУН прислужувала німцям під час Другої світової війни. Це також один із найулюбленіших міфів російських пропагандистів. Перед Другою світовою війною ОУН дійсно активно комунікувала з нацистською Німеччиною. Причина в тому, що націоналісти вважали, що німці можуть стати третьою силою між СРСР і Польщею. ОУН і його бойове крило УПА боролися проти Радянського Союзу від початку Другої світової війни, а з весни 1943 року і проти нацистської Німеччини. При цьому сам Степан Бандера із 41 по 44 рік провів у концтаборі Заксенгаузен у камері для політичних в'язнів. Водночас кремлівські пропагандисти сором'язливо замовчують, що саме Радянський Союз активно співпрацював з нацистською Німеччиною. Вожді поділили Європу, закріпивши це у пакті Молотова-Ріббентропа. Ще один міф від російської пропаганди: Нюрнберзький трибунал засудив українських націоналістів. 42 томи судових документів містять повний перелік організацій, які визнали злочинними. І там немає згадки про українські націоналістичні організації. Хотілося б порадити пропагандистам: краще читайте книжки і краще вчіть історію. А наостанок звернення від Степана Бандери, яке було записано незадовго до його убивства радянським агентом у Мюнхені.
Західні держави пізнають і щораз краще розуміють правдиву суть російського імперіалізму і комунізму. Політика поступок, співжиття і примирення з большевизмом на платформі незаторкування довершених ним загарбань не заспокоїла Москви, не спиняє її від дальшого агресивного наступу в різних напрямах.
Наш герой Роман, як і багато інших російських окупантів, поставив своєю ціллю під час СВО убити Степана Бандеру, адже щоденне згадування пропагандистами лідера ОУН не залишає в нього жодного сумніву – Бандера живий. Залишайтеся з нами, аби розвінчати усі російські історичні міфи. Тисніть на дзвіночки, ставте вподобайки і підпишіться обов'язково. Підпишіться на наш YouTube канал. На все добре. Україна переможе!